Нейромережі малюють для нас крокодилів-бомбардирів, котиків-грибочків та голубів-шпигунів. Цю шалену течію в інтернеті вже охрестили явищем A I Brainrot Animals. Люди сидять в Тіктоці, гортають стрічку і дивляться, як мавпа вилізає з банана. Риба з головою кота і людськими ногами гуляє по пляжу.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Носорого кактус в кроксі.
Trichi tracatelas, le rinocerona cacto cactusita.
Саламіно пінгвіно.
Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino.
Або дуже популярний крокодил з крилами і пропелерами, наче військовий літак. І він навіть отримав власну назву крокодило-бомбардило. Вибачте, якщо я неправильно сказала.
Che vola e Bombardiro crocodilo.
Термін brain rot, тобто гниття мозку, в молодіжному сленгу означає хворобливу одержимість чимось дурнуватим, від чого просто плавиться мозок. Але це не в негативному сенсі, а швидше в іронічному. Також не дивно, що візуальний стиль і формат брейнроту почали використовувати різні бренди. Авіакомпанія Ryanair однією з перших інтегрувала цей жанр у свій TikTok. Мовний освітній сервіс Duolingo та компанія Samsung також не нехтують брейнротом, аби залучити молоду аудиторію своїми вірусними відео.